13 листопада. Працювати разом з ним. В історії про чудесний вилов риби, описаний у 5 розділі Євангелія від Луки, ви побачите різницю між працею без Господа і працею разом із Ним. Ісус сказав: «Попливи на глибінь і закиньте на полу свій невід». Луки 5:4. Петро відповів: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». У результаті вони безліч риби набрали. Це чудо, яке безпосередньо передувало покликанню чотирьох апостолів, було задумане як урок для них і для нас. Ми можемо навчатися з нього, що праця під керівництвом Господа і з його присутністю принесе великі результати, навіть після того, як набагато серйозніші зусилля в тому ж місці без нього не дали жодного результату. У наші дні ми багато чуємо про роботу для Господа, але дуже мало про роботу разом із Ним. Саме про останнє говорить Біблія, тоді як про роботу для Господа вона не згадує. Між цим є величезна різниця. Багато людей у своєму запалі працювати для Господа беруться за справи, яких Бог від них не вимагав. Якщо людина задовольняється працювати лише з Господом, така помилка ніколи не буде зроблена. Той, хто працює для Господа, часто трудиться з усіх сил, але лише власною силою, а потім просить Господа благословити його зусилля. А той, хто працює разом з Господом, просить Господа діяти в ньому і хотіти, і робити за своїм благоговінням. Филипян 2:13. Тому, хто говорить тільки слова Господа, не потрібно просити Господа, щоб він дав силу цьому слову, тому що він знає, що Бог сказав: «Слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається». Ісаї 55:11. Його слово зробить те, що йому завгодно, і досягне успіху в тому, для чого він його посилає. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надарма. 2 Коринтян 6:1. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхаймося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.